Всім привіт, народ! І сьогодні я хочу поговорити про таких людей, яких ми любимо, цінимо і боїмося трошки іноді. Це про маму і батю. Ага. І сьогодні я порівняю, чим вони відрізняються один від одного. Так що, поїхали. Синочек, синочек, вставай. Вставай, давай. Давай, вставай, в школу треба йти.
Ще 5 минут.
Давай, 5 минуточек і вставай. Я прийду, разбужу тебе. Все, давай.
Угу.
Сынок! Сынок, а що ти такий довольний? З девочкой переписуєшся?
Ну да.
Ой, як хорошо, я рад. Це хорошо, що ти, конечно, з девочками переписуєшся, а то я вже думала, що ти этот. Ну, неважно. Ну, сиди, переписуйся, не буду мешать. Сынок, а що ти такий довольний, а?
Та я просто з дівчинкою переписуюсь, вона мені подобається.
Там мені, в принципе, все равно, скучно мені просто. Не знаю, что делать. Пойду голубей считать.
Ма, що є покушать?
Ну дивись, супчик есть, есть жареная картошечка с колбаской, может тебе сделать, можно яичко быстренько сделать. Если хочешь, можу макарон сварить. Еще котлетки есть у нас, и там пельмешки, кстати, еще есть, я домашние делала вчера. Вот. Что хочешь?
Картошку жарену хочу.
Жареную картошку, так жареную картошку. Эх ты, картошкоед мій.
Батя, а я хочу кушать.
Ох, кушать, да, хочешь?
Ну да.
Да. Що це таке?
Де? Так тут нічого нема. Що мені, з голоду здохнуть, чи що тепер? Піду поїм клей.
Народ, став лайк, якщо любиш своїх батьків. Синочек, у тебе сьогодні день рождения. І я оце подумала, ти, ну, хорошо вчився, старався, я оце бачила. І я решила тобі подарить айфон.
Айфон!
Да.
Клас, спасибо, мама.
Що, ти довольний?
Дуже спасибо.
Ой, нема за що, синочек мій. Все, пользуйся на здоров'я.
Спасибо.
Синок, в тебе сьогодні день рождения, і я тобі подарив жизнь. І достаточно з тебе. Ну, правда, там, ну, якби не я особо хотів цього, там просто резинка була не качественна. А, короче, с днем рождения.
Спасибо.
Счастья, здоровья, да. І це, кстати, тобі на следующий день рождения тоже. На всю жизнь.
Типа,
Пойду я.
айфон. Батя, я себе щось погано чувствую, походу заболів.
Що таке?
Можна я в школу не піду?
Не, давай собирайся в школу. Симулянт. Ой. Что ты психуешь? Встав давай бегом.
Мама, я себе так погано почуваю, напевно, заболів.
Да, сыночек?
Можна я в школу не піду?
Не. Иди в школу давай. Симулянт.
Пиши в коментах, як ти отмазувався, щоб не йти в школу. <laughs> Давай. Я помню, казав, що я болію, а потім мені давали градусник, я отак набивав градусник і під мишкою, типа, о, температура, капець. Ножи тупі, як батько.
Ма, дай денежку, пожалуйста.
Да, синок, можу. Ось, держи 50 гривень, только на дурню не трать, хорошо? Купи що там вкусненьке собі, полезненьке, на.
Бать, дай денег.
26 січня.
Що 26 січня?
Ну, 26 січня Кубок Короля. Играє Валенсія, Барселона.
І що, бать, ти що, напився?
Та це ти просто глупенький, паріматч дає 2500 гривень бонусів. Ти можеш сделать ставочку, как бы, да, і більше денег у мене не просить.
А де мені ці бонуси взяти?
А бонуси там внизу.
Так дай денег, щоб ставочку сделать. Понятно все. І на цьому спасибо.
Ой-ой-ой. Ну, приступимо. Ноутбук, синок. Ну, вроде все. А, еще полы помыть. Фух. Все. Ага. Ну, приступим. Все. Все, що я намусорив, я убрав. Синок, скільки можна оце ігратися в свій комп'ютер? Глаза на лоб вилізять в тебе. Хватить ігратися, йди уроки поучи. Іди почитай книжку, іди давай. Іди, іди, іди.
Добре.
Все, давай, молодец. Сынок, ну сколько можно уже в цей компьютер играться? Иди учи уроки. Давай.
Ох, ладно.
Ставь, стой, ноутбук остав мені сюди. Іди давай. Іди, давай, давай. То буде він тут а зараз. Ага. А хто це таки дивиться? То син все.
Ма, диви, як я підстригся класно.
О, який ти красавчик. Все, тепер всі дівчатки твої. Ленка оця, яка тобі нравиться, твоя сразу буде.
Точно моя буде. Такий гарний. О, бать, диви, як я підстригся. Як тобі?
Виглядиш як чмо. Но тут не в прическе дело на самом деле. Чмо. О, твою фотку вибило. Диви.
О, привіт, мама.
Ну і що? Де ми оце шлялися, а? Алкашина, весь в батька, да? За матір вообще не переживаєш. Я оце уснуть не можу. Думаю, де мій синочок ходить, а він оце бухав, да, де-то там за гаражами. Ну що, синок, мама спить?
Поняв, я в гараж спать.
Ну, короче, мене Ленка бросила.
Ого!
Да, і я вроде все нормально з нею спілкувався і квіти дарував.
Ну не переживай, синок. Буде в тебе мільйон цих дівчат, а оця Ленка твоя, ну, забудь про неї, забудь, все, дура вона, вона дура, а ти в мене молодець.
Мене, короче, Ленка бросила.
Да ти шо?
Да, і, короче, я їй квіти дарував, і конфети дарував.
Ё-моё! Капець, ну як в тебе окунь сорвався? Ну як ти мог? Ой.
Батя, який окунь?
Так, не мішай, я тут з дядей Валерой балакаю. Іди там, і, не знаю, з дівчиною погуляй своєю, іди давай. Вот. Треба ж було під його так, опа, і все.
Мама, а можна я піду погуляю?
Да, но сначала помий посуду, поучи уроки, проси, може, батьку, що треба помогти, покушай, сходи в магазин, муки купи і батон ще. Тепло одінься, довго не гуляй, з Дімкою не гуляй, він такий собі хлопець. Сніг жовтий не їж, і в 9 дома. Все.
Я, короче, нікуди не піду. Батя, а можна я піду погуляю?
Да, но возьми оцю сумку.
А що це?
Труп.
В смысле?
Ладно, шучу.
А, в смысле?
Це твої вещи. Ну, раз уже йдеш, то йди навсегда там. Квартиру собі найди, там, жилье, работу, ну, вот это все, да. На.
Мені ж тільки 12.
Свої бонуси ти можеш забрати отут, якщо тикнеш сюди. Ага. Тикай і забирай. Вот. А на цьому в мене все. Дякую, що додивився до кінця. Люблю тебе, мій пупсик маленький или великий. Пока.
Покакаєш дома, понял?